Бути очільником у воєнний час, що це для вас?
Досвід керування є, але великого досвіду керування обласною військовою адміністрацією немає. Но той життєвий шлях, який пройшов до цього, я розумію, що він буде в нагоді, і ми справимося з тими викликами, які є. В першу чергу це обороноздатність нашого регіону, як і на зовнішніх фронтах, так і на внутрішніх.
Бригадний генерал СБУ замість мера. Хто такий Сергій Лисак, який очолить новостворену Одеську міську військову адміністрацію на тлі політичного скандалу в місті з громадянством Труханова?
У мене ніколи не було російського громадянства.
Сьогодні Геннадій Труханов різко реагує на звинувачення про своє російське громадянство та можливий виїзд до РФ.
Вб'ють, як тільки туди викинуть. Тому що те, що я роблю проти них, яку протидію.
А також мер заявляє, не подобається Офісу президента. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
15 жовтня президент Володимир Зеленський підписав указ про створення Одеської міської військової адміністрації. Керівником новоствореної структури призначено генерала Сергія Лисака, який раніше очолював Дніпропетровську область. Рішення ухвалили на тлі гучного скандалу, пов'язаного з наявністю російського паспорта у мера Одеси Геннадія Труханова. Новим керівником Одеси став бригадний генерал Сергій Лисак. До цього він протягом 2,5 років очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію, де зарекомендував себе як ефективний та відданий управлінець у воєнний період.
Як область співпрацювала з містом, військовими та волонтерами?
Ця область чи інша?
Наша Дніпропетровська.
Вона що значить співпрацювала? Вона співпрацює до сих пор.
Весь цей рік.
Весь цей рік вона працює, працювала, працює, буде працювати, бо тільки якщо ми будемо єдні, ми зможемо досягти перемоги.
Сьогодні закінчую свою роботу на посаді начальника Дніпропетровської ОВА. Позаду чималий шлях, пройдений за понад 2,5 роки. Він був сповнений викликів, перед якими ворог ставив щодень. Втім, з командою не відступали від чітких пріоритетів. Серед них допомога силам оборони, розвиток ветеранської політики, соціального, реабілітаційного та освітнього напрямків. І попереду не менш відповідальні задачі, написав Лисак. До переходу на цивільну службу Лисак тривалий час працював у СБУ. Він пройшов шлях від оперативного співробітника до керівника регіональних управлінь. Спочатку в Житомирській, а потім у Дніпропетровській областях. Під час війни він безпосередньо долучався до бойових дій, брав участь в антитерористичній операції на Донбасі та займався контррозвідкою, виявленням шпигунів і диверсантів.
Дійсно, ці задачі ми виконували у 2014 році, у 2015 році, у 2017 році. Ну і ясно, що з перших днів повномасштабного вторгнення також ми виконували певні задачі. Всі задачі ці виконували всі в складі Служби безпеки України. Перше, на що Орієнтовано цей підрозділ це на виявлення шпигунів, на виявлення розвідників, контрдиверсійна робота. Так що цією роботою займалися.
За службу отримав низку відзнак. У березні 2022 року, вже під час повномасштабного вторгнення, йому було присвоєно військове звання бригадного генерала. На посаду голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака призначили у лютому 2023 року. На цій посаді він змінив Валентина Резніченка.
В кожен регіон, коли приїжджаєш, ментальність людей вона відрізняється один від одного. І навіть південь, і схід, захід в регіоні, в кожному він по-різному в людей свій менталітет, свої якісь цінності. Але незважаючи на це, нам потрібно адаптуватися, робити ту роботу і ті визначені задачі, як Верховного Головнокомандувача, виконувати в будь-якому випадку.
Як зазначає BBC, навіть дата його народження відсутня в офіційних джерелах, що пов'язують із тривалою роботою в СБУ. Видання також звертає увагу на відмінну фізичну форму Лисака, що свідчить про його захоплення спортом. Він займається греко-римською боротьбою та обіймає посаду віце-президента Української федерації цього виду спорту. Відомо, Сергій Лисак одружений і виховує дитину.
В будь-якому випадку для родини це стрес, бо постійно переживати переїзди з одного міста в інше, це теж так не дуже приємно. Але розумію, що дружині з дитиною тяжче це, і дуже вони гарно до цього ставляться, але, знаєте, як то кажуть, присягу дається один раз в житті.
То зараз ваша родина тут з вами?
Зараз вона не тут, вона зараз знаходиться в іншому місті. З перших днів війни вони знаходяться на території України, вони виїхали в інше місто, але зараз кажу так, напевно, що мені трохи легше виконувати свій службовий обов'язок, коли їх тут поруч немає.
Сергія Лисака характеризують як системного та дисциплінованого управлінця, орієнтованого на військову модель керівництва, відомий як посадовець, який робить акцент на безпеці та чіткому порядку. Саме цього від нього й очікують. У Дніпрі його високо цінували за ефективну взаємодію з військовими та правоохоронними структурами, а також за злагоджену координацію відновлювальних робіт після ворожих обстрілів. Я не збираюсь ні з ким ні про що домовлятися. Є чіткі функціональні обов'язки, які люди повинні виконувати. Розумію, з багатьма людьми нам не по дорозі, і запевняю, ці люди вже написали заяви за власним бажанням про звільнення, казав Лисак, коли прийшов керувати на Дніпропетровщині. Водночас у медіа звертають увагу на те, що Сергій Лисак є представником системи СБУ, що у певних колах викликає настороженість. Прямих корупційних звинувачень проти нього немає. Однак критики припускають, його стиль управління може бути надмірно силовим для цивільного міста. Тим часом BBC звертає увагу, наразі оцінити результат роботи Сергія Лисака в Дніпрі складно. Журналісти наголошують, очікувати високих темпів економічного зростання від регіону, який спочатку був прифронтовим, а нині став повноцінно фронтовим, не варто. Попри це, Дніпро й досі залишається стратегічним, логістичним, медичним та військовим хабом для операцій на півдні та сході України. Важливо, Сергій Лисак за час перебування на посаді не потрапляв у гучні скандали чи внутрішні конфлікти.
Лисак мав добру репутацію у центральної влади. Зокрема, торік він кілька разів представляв план перемоги Володимира Зеленського на засіданнях місцевих рад у європейських країнах.
Щодо останньої події. Я ніколи не звертався із заявою до Російської Федерації для отримання російського громадянства. Я ніколи не отримував паспорта громадянина Російської Федерації. Я є громадянином України. Усі спекуляції з приводу мого нібито російського громадянства обумовлені тим, що громадяни колишнього Радянського Союзу автоматично набували громадянство Російської Федерації за певних обставин. Однак таких обставин у мене не було. Особисто я постійно проживав на території України, в місті Одесі. Ніколи не був зареєстрований на території Російської Федерації.
А от мер Одеси Геннадій Труханов припускає, може бути не до вподоби Офісу президента. Саме тому і з'явилася інформація про його нібито російське громадянство. У коментарі Радіо Свобода Труханов знову наголосив: немає і ніколи не мав російського паспорта.
Ну, навіть я не знаю, не підходжу для Офісу президента, президенту. Чому, я не знаю. Четвертий рік війна, я забезпечую життєдіяльність міста, обороноздатність міста в тому числі. На кожному приліті, я не знаю, чому я не подобаюсь. Я вже говорю, може, прическою не підходжу. Я не знаю, чим, що в мене не то, що може бути, наближаються вибори.
Труханов зазначає, президент Зеленський не спілкувався з ним особисто перед ухваленням рішення про припинення громадянства. Мер Одеси висловив переконання, глава держави згодом може скасувати цей указ, адже, за його словами, його ввели в оману та показали не документи, а карикатури.
Теж ви ж подивитесь, ну що це таке? Ми ж йдемо у Європу, ми ж хочемо бути частиною цивілізованого світу. Що це таке? Взяти людину, позбавити громадянства за якийсь паперець? Запевняю всіх українців і готов це пройти, і перевірку на поліграфі, будь-яку перевірку. І ще раз хочу наголосити, ніколи в мене не було російського громадянства. Ніколи не було.
Також він відповідає на запитання про можливий виїзд до Росії. Труханов підкреслює, немає російського громадянства та побоюється за власну безпеку на території РФ.
І ви кажете на обмін, на який обмін? Та мене вб'ють, як тільки туди викинуть. Тому що те, що я роблю проти них, яку протидію, я ж не буду вам в ефірі зараз розказувати. Але це факти є. Це мій ворог, не тільки не це наш обмін, але і мій ворог. Сьогодні, який кожного дня ми ховаємо людей.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!